Ця анімація показує типове приміщення водомірного вузла із захистом від зворотного потоку. Для захисту спринклерів використовуються ар пи, а для питної води – Д Ц В. Запобіжник зворотного потоку за принципом зниженого тиску забезпечує максимальний захист від зворотного сифонажу та протитиску, функціонуючи як модифікований подвійний зворотний клапан з атмосферним портом між клапанами. Така конструкція гарантує, що тиск між клапанами залишається на два фунти нижчим, ніж тиск подачі, що забезпечує ефективний захист навіть при забрудненні обох клапанів. Ці пристрої підходять для постійного тиску і встановлюються в умовах підвищеної небезпеки. Вони мають випробувальні крани і засувки для тестування і доступні в розмірах від трьох чвертей до десяти дюймів. Ен ер пе, його прізвисько, необхідно використовувати, якщо в системі є обробка води, наприклад, гліколь, через підвищену небезпеку. Ви помітите, що засувки повинні бути зовні штока і ярма, щоб переконатися, що засувки відкриті. Ви також можете побачити червоні коробки або тамперні вимикачі на штоку, якщо хтось втрутиться в роботу засувок. Ці датчики спрацюють і сповістять пожежну охорону. Тому обов'язково зав'яжіться з пожежною службою перед відключенням або тестуванням цих пристроїв. Ен ер пе потрібно щорічно при монтажі або переміщенні, атмосферний порт або запобіжний клапан. За принципом зниженого тиску, запобіжник зворотного потоку є повітряним зазором, а не повітряним гальмом. два, шістдесят два, дев'ять. Повітряні проміжки не повинні бути в шкідливому середовищі і повинні мати висоту не менше двадцяти п'яти міліметрів, з висотою, яка вдвічі перевищує діаметр виходу води. Якби цей отвір був розміром в один дюйм, повітряний проміжок був би не менше двох дюймів. Коли пожежники намагаються придушити пожежу, їм потрібно підсилити систему, приєднавши її до пожежного з'єднання. Після використання цієї системи стояків, вона буде стікати назад до зворотного клапана. Решту води між зворотним клапаном і з'єднанням можна злити через кульковий краник. Пам'ятайте, що в цій системі використовується гліколь або водопідготовка. Збирайте залишки гліколю, коли він стікає. Тепер перейдемо до байпасу лічильника води перед розглядом блоку подвійного зворотного клапана. Байпас лічильника повинен мати три засувки. У великих будинках лічильник води називають складним лічильником, що складається з двох лічильників. Об'ємний лічильник працює при низькому попиті, а турбінний лічильник при високому. Більшість великих водопровідних систем виготовляють зі зварних труб з нержавіючої сталі, це через її економічність порівняно з міддю. Деякі системи можуть бути з мідних або пластикових труб, залежно від вимог інженерів-механіків.
Ліворуч ви побачите Д Ц В або подвійний зворотний клапан. Це пристрій для запобігання зворотному потоку, призначений для захисту джерел питної води від забруднення зворотним потоком. Д Ц В використовується для ізоляції приміщень у комерційних будівлях. Він оцінюється як помірний і не несе небезпеки для здоров'я, що означає запобігання забрудненню або умовам, що не загрожують життю, а не забруднюючим речовинам. Він складається з двох послідовно заєднаних зворотних клапанів, що працюють незалежно, а також запірних клапанів, що щільно закриваються з обох боків вузла. Така конфігурація дозволяє Д Ц В ефективно запобігати зворотному потоку за нормальних умов. Ключові особливості Д Ц В. Два зворотних клапани. Вони працюють незалежно, щоб якщо один вийде з ладу, інший запобігав зворотному потоку. Це підвищує надійність. Запірні клапани дозволяють ізолювати Д Ц В для обслуговування та тестування без переривання водопостачання. Д Ц В мають випробувальні крани для перевірки кожного зворотного клапана. Регулярне тестування важливе для підтвердження ефективності пристрою. Д Ц В використовуються при помірному ризику зворотного потоку, наприклад, у зрошувальних системах, протипожежних системах без гліколю та деяких промислових застосуваннях. Вони не підходять для підвищеної небезпеки, де потрібні більш надійні пристрої, такі як запобіжники зворотного потоку зниженого тиску. Запобіжники зворотного потоку. Дякуємо за перегляд. Це в коді.